Чому ми втрачаємо людей, а люди іноді втрачають нас? Ну, як на мене, є всього дві таких причини. Перша причина – це просто з часом ми перестаємо мати, ну, спільні теми для спілкування. І дуже гарний приклад – це коли виїхали знайомі за кордон і вже четвертий рік живуть, да, і з кожною зустріччю <clears throat> все менше і менше спільних тем, тому що живемо в різних зараз трошки світах. І друга причина – це образи. Це причина, при якій ми ображаємося або на нас ображаються. І ще в дитинстві і пізніше трошки, коли вже така була більш доросла, да, я почала думати про те, чому так відбувається, чому одні люди для нас кажуть гарні речі, а другі нас ображають. І я почала якби то питати, да, чому так відбувається. І з'ясувалося дві всього спільні речі. Перша річ – це коли людина народилась і жила в сім'ї, в інформаційному полі, да, в суспільстві, в тому місці, де така поведінка і такі слова були нормальними. А, наприклад, інша людина виховувалась в іншій сім'ї, де образи, підвищення, там, таке інше, да? Цього не було, і тому людина вважає, що її це ображає. Що стосовно зрад, така сама історія. Коли людина іноді несвідомо вважає тебе не своїм другом, а людиною, якою вона може використовувати. Чи погана вона при цьому, чи ні, ну, це не суть <laughs> даного відео, але я хочу сказати, що коли ти розумієш, що другом твоїм може бути людина, яка схожа трошки на тебе по твоїх моментах, да, по твоїх якихось спільних цінностях, тоді вона буде твоїм другом все своє життя, навіть тоді, коли ти з нею будеш дуже рідко спілкуватися. У мене, до речі, є така подруга ще зі школи, з якою ми не бачили вже дуже багато років, але ми знаємо один про одного, да, і спілкуємося. Скажіть мені, будь ласка, як на вашу думку, особисто вашу, чому ми втрачаємо людей, а люди втрачають нас?